Доброго дня, українці! Доброго дня, громади України, не тільки Звягеля, бувшого Новоград-Волинська. Сьогодні маленький анонс в плані того, що назва мого каналу «Віче Звягель» була змінена на просто «Віче». Це відбулося тому, що дуже багато людей є з інших громад, які читають, які пишуть, і тому думаю, що ця інформація, яка буде викладатися у нас, у мене на каналі «Віче», вона якраз буде стосуватися всіх тих, що будуть на то реагувати, слухати, ділитись документами і своїми коментами. Зазвичай моя сторінка, яку ви побачите трошки вище, Ігор Валентинович, вона так само залишається, але та сторінка в основному буде для того, щоб ми збирали донати на армію. Не буду багато сьогодні розмовляти, скажу трошки, що основна тема сьогоднішньої зустрічі, сьогоднішнього відео, а також і, думаю, і гадаю, на подалі, на ближні, наприклад, 2-3 місяці, це якраз буде тема по тому, чому ми платимо за доставку газу. Звичайно, всі газові компанії, і в тому числі Нафтогаз, вже прийняли всі наші громади в нібито як в державну власність, але є маленьке але, в який спосіб вони були передані в державну власність. Ось з цього ми і почнемо. Але відповідь моя буде трошки іначе. Ми почнемо не з самого початку, а ми почнемо майже з середини. Чому? Пояснюю. Вже є люди, є громадяни України, є громади, які отримують судові вироки, або поки в них йдуть судові дебати по тому, що у них є велика заборгованість за постачання газу по мережам невідомо яких Тому вже зібрані деякі документи. Наразі ці документи по Звягельській міській раді, а колишній Новоград Волинська міська рада, із яких випливає, що ці всі мережі, ваші мережі, які були збудовані за ваш кошт, за кошт громад, чомусь безкоштовно були передані невідомо кому, організації, яка навіть не хотіла їх брати на баланс, але вони були передані, і ті труби, які ви самі вкладали, скидались гроші, вони зараз передані невідомо якій структурі, з якої ви маєте платити гроші за доставку того самого блакитного палива. Тому зайдіть на мій канал ВІЧЕ, я зроблю невеличкий допис і в ньому виставлю документи саме для тих, хто вже приймає участь в судових засіданнях, і любий адвокат, а без адвоката ви тут 100% не обійдеться, він розкопає всю ту підноготну, як, чим, за що і чому безкоштовно все було передано. Або не передано, бо з документів виходить, що жодної дати, жодних зборів, як то законодавство вимагає від місцевих влад про взяття на баланс цих газових мереж, взагалі немає. Вони на папері, вони фіктивні. Тому в судах доказати, що ви не маєте платити за доставку по своїм же трубам, доказати можливо, але зрозуміло, що для цього потрібно час і гроші. Окремі громадяни вже почали платити, але зрозуміли, що не все так гладко. Уявімо собі, ви приїхали в інше місто, і просто в цьому місті молода родина знімає житло. Звичайно, власник має оформити вас офіційно і сплатити за це податок. І друге питання. Власник, маючи свої труби, Отримує податки за те, що по його трубам хтось має кудись переганяти паливо. Навіть в той період, коли він не користується цим паливом. Тобто він не користується газом, він взагалі виїхав за кордон. Але гроші падають, і, звичайно, куди вони падають? Ну, невідомій якійсь структурі. І судячи з того, що відбувається зараз в країні, якщо ви слідкуєте за новинами, пов'язаних з Енергоатомом, думаю, що поки що ці гроші за доставку газу, вони маленькі. Але з часом, якщо ви будете мовчати, звичайно, ці розцінки підуть вгору. Да, вони підуть вгору, так як само зараз вдвічі підвищується платня за електрику для вас, якої в Україні не вистачає. Уявімо собі, що з фронту прийдуть хлопці, поранені, хто без ног, хто без рук. Як, судячи з того, як допомагає держава таким хлопцям, як вони зможуть оплатити всі ті рахунки, які їм будуть приходити? І вони так само будуть стояти під дверима соціальних служб або, не дай Бог, підуть займатися чимось іншим, щоб нам дуже не хотілося. Тому давайте так. Виставляю документи. Вони, звичайно, ви зможете їх скачати собі на телефон або на комп'ютер, передивитися. Там я зробив деяку виборку вже від себе по цим документам, щоб вам було легше розібратися, які там є вулиці, які там є структурні об'єкти. Але знов нагадую, це є тільки по Звягельській, Новоград-Волинській громаді. А такі самі документи мають бути у любої іншої громади. Тому не забуваємо, що ми завдячуємо нашим Збройним силам України. Тому, будь ласка, тут будуть скріншоти, тут будуть QR-коди, карточки. Будь ласка, донатьте на ЗСУ. В даному випадку мова йде про дрони, FPV-дрони і Поки що я не знайшов грошей для того, щоб доставити уже куплену, придбану, подаровану автівку до України. На що потрібно 600-650 євро. Це вже буде залежність від того, як ми придбаємо паливо, як ми проплатимо паром, як ми проплатимо літак на зворотню дорогу. Тому думаємо, по-перше. По-друге, не боїмося, бо демократія – то є влада народу. Ну і слава Україні! Звичайно, героям слава!